І ходив молоді до молодої, у вінці, то файно було. А тепер тато казав, що тато є. Та гевдулець виглядає. А я давно того, то подивився, бігає на молоді, дивитися, як то так, як на дорозі вже до того дорозі біжить, то так дивиться на молоде. А ще жінки співають, та співають аж до церкви, коло церкви вже не співають. В церкві пісні співали такі побожні, такі молитвенники.
Угу. А як просили на весіллі?
А на свято обіду то й слава Ісусу Христу, просили вас тато та й мама, та я вас прошу, аби сте ласкаво на весілля приходили. То молода так, а, а дружка то слава Ісусу Христу, просили вас чисто сина, та й пані молода, та я вас прошу, аби сте ласкаво на весілля приходили. То так дружка казала, так молода, бо я дружчила також. Але доненька привідрущила, а мені Павліна підійшла дружчила. Не знаю, чи жиє ще чи ні, нема Павліни. О, а я доні каплі дружчила, доні також відвав, нема каплі. Нема, о, помирали. Ні, значить, я найстарший вже в селі. О, то я ще дивую, що я ще жив, Богочку люблю. Нічого ніколи так себе нагадаю, як я прожила. Мама вмерла, десь мали двоє дітей. Хлопчика та дівче, Михайло, та й Магда ще називає. Та він, він, мама хотіла ще йти в водичі у церкві.